Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Я з Миколаєва. Хочу по-бистрому показати, що в мене квітне на сьогоднішній момент. Квітне катлея Джумелі Крикет на, два квіт, на дві квіточки. Квітне вже другий тиждень. О, Два місяці тому вона теж квітла, і взимку квітла. Взагалі-то з початку року вона в мене квітне, квітне вже четвертий раз. Водночас росте рости. О, також збирається квітнути ось ця поділка. До речі, я її хочу продати. Ось на, з таким бутончиком вже, ну, щоб люди бачили, що в них буде. Тобто не брали кота у мішку. О, е, назву цієї рослини я вставлю о, в описі під відео. Корінці оці поділочки є. До речі, оце друга поділка така ж залишиться в мене, бо я поділила одну орхідейку на дві частини. І одна вже ось з бутончиком. Також в мене ось чехол ще одної рослини котлейки. Назву зараз покажу. Так, Таїда Сван. Ще в мене не раз, не, жодного разу не квітла. О, ну, подивимось, як вона в мене буде квітнути. Чехольчик не порожній. Квітне дендробіум хібіки. Ось такий. Я його ділила раза три, відсилала покупцям, друзям. Тож в мене він такий має чахлий вигляд в порівнянні з попереднім роком, але він наростить собі бульби і буде в мене теж гарно продовжувати гарно квітнути. Збирається квітнути анцидіум. Ось на два квітконоси. Ось один квітконосик.
І другий, другий щось зламав, ну, збоку пустить із почки, пустить далі квітка, квіточку і рост далі пустить. Він такий, він невибагливий. Ну, анцидіумна група, до речі, сказала Fire, Fire Star, Five Star, п'ятиконечна зірка. До речі, анцидіуми постраждали в мене, влітку жарко, дуже спекотно для них, вони полюбляють більш комфортну температуру, десь до двадцяти градусів, не більше. І вологе утримання на вулиці спекотно, дощі за місяць не впало жодного доща. За, за серпень, весь серпень був сухий. О, вся вода накопичена вже на них витратилась, тому поливаю все водою з-під крану. Ось такі справи. Збирається квітнути Ринхостиліс небесний з вандових, зараз показую. Вандової орхідеї це. Ну, це хто не знає. Ось квітконосик. Один. І квітконосик ще ось. О. Взагалі-то цей рінг квіт у мене у грудні десь, на початку грудня приблизно. Завжди вже який другий рік поспіль. Але у цьому році дивлюся, що всі орхідеї у мене якось зацвітають додатково. Також розквіта, е, викинув квітконос, викинув квітконос Ванда, ще одна. Ось о, квітконосик. О, можна бачити. Видно, не видно? О, вона в мене така велика. Значить, Packard Blue. Ось така. Буде голуба. Отака велика дилда в мене. Вирісла в мене вже наполовину. Десь от, отак, де моя рука. Це була, коли я її брала. Десь, десь половина. У мене вона другий рік.
Також хочу показати брассаволи нодози свої, ось дві. Такі корінці, я їх, була одна, я її поділила у тому році, в серпні місяці. І ось вони дві, отакі красуні, брассаволи нодози. Теж збираються квітнути. Ось о, квіточка буде. Ближче камеру піднесла. Ось о. Тут і ось тут, на цій. Ось і ось. Видно, да? Так, одну з двох я продам. Ціни того, що я продаю, я напишу в описі під відео. Відквітли мої два психопсиси. Можу один продати для бажаючих. Ось з двома квітконосами. О, ось цей конкретно можу продати. Ось о, Меріпоза психопсис. Так що, бажаючі, в описі під відео буде ціна. Збирається квітнути ось така катлейка. Ось який бутончик. Мабуть, буде один, така одна квіточка. Це буде її перше квітіння. Назва ось така. Slim White with the Best. Рінхалелія кетлія. О, ця також буде квітнути, бо нарощують нові бульби і квітконоси Fireball. Ось, о, цей Fireball росте. Так, ще багато рослин в мене буде катлеї квітнути. Одна з них еталон тонна шоколад дроп. Ось її чохол. Ось вона отака. Оця половина йде е, до, їде до Марини Телеш. Ось вона квітла на ось цей Бульбі. Мов квітконос дуже пишний, я показувала. Ось і ростить ще рост. Ось такий. Правда, вони зараз всі сухі. Не поливала їх з понеділка. Висохли всі, прямо як не знаю хто. О, також збирається ось ця маленька розквітнути. Лонгто Ред, Лонгтон Ред на Galaxy Bell. Ось така квітла кофейного такого, як кава, оттінку кольору. От вона у мене така показательна, з таким горщиком дирявим. Бо я тут вирізала, вона сюди росла. О, ну ось, мабуть, все так, що я бігла, могла показати, що де як по моїм рослинам. Взагалі рослини пережили літо більш-менш нормально. Є такі, яким не подобається, от бачите, їм сухо. Геть зовсім сухо. Оця у мене катлея. До речі, хочу сказати про неї. Це катлея в мене Мем Хелен Браун. Рінхалелія катлея. Я вже за нею давно замітила, що вона кожного там, кожні два роки, ось така у неї біда з корінням відбувається. Тобто коріння пропадає. Я спочатку думала, що воно в горшику, я його перелила. Але ні, я посадила її у таку корзинку. В корзинці вона росла, росла, і, смотрите, дивіться, гоп, і вона знову показала отакого ж коника, як і минулі два роки тому. Так що не, не в посадці справа, справа у самої орхідейці, я так думаю. Ой, рост тут якийсь в мене недорост, недо, недо. Взагалі, мабуть, на, мабуть, прийдеться її викинути. Останнім часом викинула дві катлеї. Це так, до речі, до теми про те, що треба вирощувати те, що в тебе гарно росте. Якщо воно погано росте і чахне, краще його викинути і буде тобі щастя. Ну, я вже то теж дійшла до того. Кіра, Кірі сказали, <laughs> умні люди Кірі із Каліфорнії. І деякі вже давно так роблять. О, а я тільки до цього дійшла. Ну, ось і все, що я хотіла показати. О, зараз буду їх поливати, бо вони сухі. Сухі он горшики аж пусті, легесенькі, легесенькі. О, що в мене тут є ще чехольчик? Нема. До речі, це оця котлейка, вона квітла в мене так гарно взимку. О, ну, е, цим літом хочу сказати, що вони в мене більш були на сонці. У мене пропала моя черешня, і їм більше сонця доставалося, чим, ніж у прошлому році. О, сподіваюся, що це вплине якось на них і вони заквітнуть в мене взимку краще, незважаючи на те, що в нас е, і світло можуть відключати там, і таке інше. В зв'язку з нашим, з нашою українською бідою, війною. Ось такі справи. Е, всім бажаю здоров'я, миру. Військовим повертайтеся додому. І щоб закінчилася швидше війна. Всім пока. І слава Україні! І героям слава!